Для чого потрібні Static libraries в iOS?
Static libraries в iOS є одним зі способом організації та повторного використання коду. Вони дозволяють створювати підключувані модулі, які можна додавати до проекту та використовувати їхні функції, методи, класи тощо. Static libraries – це набір скомпільованих об'єктних файлів, які зв'язані в один виконуваний файл. Цей файл можна використовувати в інших проектах без необхідності повторного компілювання. Static libraries можуть містити код на C, C плюс плюс та Objective-C. Вони широко використовуються в розробці iOS-додатків для повторного використання коду, що дозволяє підвищити продуктивність та зменшити кількість помилок в програмному коді. Для створення Static libraries в Xcode необхідно створити новий проект типу Cocoa Touch Static Library та додати до нього вихідний код. Після цього потрібно скомпілювати проект, та отриманий .a файл можна підключати до інших проєктів та використовувати їх.
В чому різниця між Static libraries та завантажувальними модулями?
Якщо говорити про iOS, то зазвичай ми маємо на увазі дві різні концепції – статичні бібліотеки та динамічні фреймворки. Статичні бібліотеки – це набір об'єктних файлів, які зв'язані разом, щоб утворити єдиний файл, який можна використовувати в інших додатках. При використанні статичної бібліотеки її код включається безпосередньо в бінарний файл додатка, що дозволяє йому працювати на будь-якій платформі, без потреби встановлювати додаткові залежності. В той же час статичні бібліотеки займають більше місця в пам'яті, що може стати проблемою для додатків з обмеженими ресурсами. Завантажувальні модулі – це динамічні фреймворки, які включаються в додаток лише в тому випадку, якщо вони потрібні. Це дозволяє додатку бути меншим за обсягом і ефективніше використовувати ресурси пам'яті. Завантажувальні модулі можуть бути динамічно змінені в процесі виконання додатка, що дозволяє підтримувати різні версії функцій для різних клієнтів. Отже, різниця між статичними бібліотеками та завантажувальними модулями полягає в тому, що статичні бібліотеки включаються безпосередньо в бінарний файл додатка, тоді як завантажувальні модулі можуть бути динамічно завантажені в процесі виконання додатка, щоб зменшити розмір додатку та оптимізувати використання ресурсів.
А на сьогодні в мене все. Підписуйтеся на канал, тицяйте вподобайки та залишайте свої думки в коментарях, оскільки в дискусії народжується істина, мені приємно, всім нам корисно, бережіть себе і близьких, слава Україні! Всім героям слава і живим, і вічним, і не забувайте донатити волонтерам на Зе Се У, разом переможемо!